Добре.
Ми зразу здаємо всі.
Де?
А куди везете?
Додому взяв куди? Я
Додому.
Добро.
должен що те є?
Собі?
А?
Собі?
Ну а кому? Я должен що чистити, а ще й те є. Ще й комусь можна?
А вилка забери.
А, вилка треба поставити. Де?
Добрий день.
Доброго дня.
Що за дровами?
Які? Ну що це за дрова? Хіба це дрова, це одне названня. Це...
Ні.
Дивіться, дивіться, хлопці.
Де це ви його нарізали?
Ойда.
А хто дозволив?
Нам дозволили.
Ойда. Он столбик стоїть, сказав убрать, почистить, оце все.
То все попідйомне, все ми ж беремо тільки те.
А куди везете?
Я додому взяв куди? Я должен що те є?
Додому?
А?
Собі?
Ну а кому? Я должен що чистити, да ще й те є, да ще й...
Так. Так, а накладна є у вас, що ви вивозите це звідси?
А на що вона там накладає? Це що?
Ну, дивіться, ви з лісу навантажили прицеп е- деревини. Як ви її зібралися додому везти? Ви маєте виписати її чи як? Ну,
Я знаю, як, як скаже, і те є те саме, так може випишемо.
ну так може, виписати, що значить може? Ви спочатку виписує, потім ви приїжджаєте і берете. Ну так не можна, просто порізали, набрали і везете додому.
Ні, то ми в лісі робимо лісника, а цей лісник нам дав добро дров взяти.
Е, ліс – це не власність лісника, зрозумійте. Це, ну, е, це не його город, де морковка росте.
Ні, то ми без дозволу, самі люди, ми. Ми не без дозволу не прийшли.
Дивіться, до вас же ж питань немає. Є питання до лісника.
А, ну правильно, тоді питайте його.
Да. Е, є якийсь зв'язок з ним?
Фамілія лісника?
Ні, ну якийсь телефон є, є у вас?
Нема в нас. Телефона тут в мене немає зараз.
Ну як з ним зв'язатися? Де його знайти?
А фамілія лісника Попович фамілія.
Ну то Попович, блін, це що за лісництво?
Микола Віталійович.
Ні, лісництво яке? Це Київська область чи Житомирська?
Житомирське було, Житомирське було.
Житомирське?
Да.
Де знаходиться їхнє лісництво?
Ну, не знаю, він знаходиться сам біля Радомишля живе.
Ну, ми самі не приїхали сюди, ви розумієте. Це діло в тому, що вон там була прорізка, це проріжування тут. О.
Дивіться, я вам поясню, що понятно, що не ви не самі поїхали.
А нам дали.
Але це ж не власність лісника, що він як на власному городі, знаєте, кажете, от дивіться, я...
Ні, ну я. О, я вас розумію. Але ну, от ви на моєму місці як би поступили? Так само я робив у лісі.
Ну, я би сказав би, слухай, так випиши мені, дай якийсь документ, а як я маю вести? Ну, як я маю вести ці дрова? От до мене запитають, де взяв?
Ну такого, такого в нас нема, ніколи нема. Я поробив у лісі, попалив голле, мені сказали, от поїдь, оце візьмеш отам дров собі.
Оце хто, хто це буде платити за те, що ми вбираємо?
Оце і все. Я поміг ліснику.
Ну, вас же ж лісник наняв, він не має платити. А він що робить?
От умісто плати нам дав дров. І я доволен цим, звісно.
Да, і, і це.
І всі довольні цим, що ми заробили собі дров, що ми не, не поїхали якраз.
Це знаєте, як лісник зробив? Я вам зараз поясню. Значить, є два сусіда, Петро і Борис. Петро каже, дядьки, мені треба построїти хліва для худоби. Ви кажете, да, окей, ну, ми готові построїти, а як платити будете? Ви построїте, а ми розберемося. Ну ви, окей, ви построїли хліва. І цей Петро, ви приходите до Петра і кажете, так, ми хліва построїли, розрахуйтеся з нами. А цей Петро каже, вон, дивіться, бачите, Борис, от. А в нього, бачите, як скільки капусти росте на полі? Ото підіть, візьміть, скільки вам треба, скільки за роботу ви вважаєте нужним. І ми в розчоті. Ну, і ви, і ви такі, ну нормально, а як іначе? Ну все, ми ж роботу зробили, блін. Петро сказав піти до Бориса, ви пішли до Бориса, набрали капусти. Вибігає Борис, каже, хлопці, а що ви робите? Ви хто такі? Ви кажете, ну нам, нам Петро сказав. Ну, Петро <laughs> сказав набрати, блін. Як Петро сказав? То це ж не Петра, блін. Ні, ну не знаю, у нас завжди таке було. Ми он до недавно робили, блін, в Михайла, блін. Так він так само сказав піти набрати в Івана. Ми набрали, Іван, блін, просто не побачив, чи що, було на... проканало. Ну, ну розумієте?
А, я розумію.
Це, це не лісника. Він не може е, розраховуватися з вами державним. Тобто ви зробили послугу йому, а він не з собственного кармана розраховується, а каже, ідіть там в лісі вкрадіть. Ну, типа там.
Ні, він...
Розумієте?
Діло в тому, що він привіз мене сюди своєю машиною, привіз сюди і каже, що Віктор, і каже, ну Петрович, Петрович,
Дядько, як вас звати? <laughs> Пане Віктор, ну це все лірика. <laughs> Привіз машиною там туди-сюди.
Ну, там,
да.
Да.
коротше, я не знаю, як там, ви дивіться, що.
А, Віктор Петрович, хай буде так.
Віктор Петрович.
От він і каже, Петрович, так.
Е, Це воно порізане, це не ми різали, то різане було.
Да. Ага. Ну, так.
І оце, оце товсте, оце теж було різано. Ми оце цей уголочок оце вирізали.
Тільки його, та ж думали палить, а тоді вже думали завтра.
Оце, каже е, Віктор, оце вберіть, дрова заберете, голле спалите, і все.
Угу.
Все буде окей. Я вчора дзвоню до його ввечері. Кажу, Коля е, Віталійович, кажу так і так, ми приступаємо завтра до роботи, сьогодні, до роботи.
Угу. Угу.
Хорошо, работайте. Ми приїхали, оце ми зрізали, все клеймоване, все клеймоване, повністю, все клеймоване.
Давай я зараз покажу, де там, що там клеймоване.
Е, ми це, що зрізали, оце голле ми сьогодні вирішили не палити, тому що оце треба дорізати.
Да.
Оце.
Угу.
О. То ми хочемо сюди його повалити на одну кучу, щоб голле спалити. А тоді будемо палити, розумієте? О.
Як вас і Віктор Петро Петрович.
Віктор Петрович. Да. Ну нам діло не в тому, що це я вам,
<laughs> Не, не тяніть самі себе по ділу.
е, що це я вам об'ясняю, це воно не, не по ділу, да. Діло в тому, що це, я ж говорю, що ми не самі сюди приїхали. Це раз. Ви можете зараз позвонити, хай лісник приїде.
Кому? Дайте мені цього номер цього лісника. Я ж вам питаюся, намагаюся пояснити.
Зараз, якщо що, я можу в село переїхати, взяти номер телефона і дати вам.
Поїдемо. Ну мені треба лісника, це лісника треба посратися.
Я знаю, останній номер сімдесят.
Ремня, ремня виписати. Ліснику треба ремня виписати, що він, він вас, дядьки, блін, це вводить в блудняк.
Ні. Ні, то це, знаєте, це буде красиво, некрасиво, що я здаю, да.
Чи хороший парень він? Чи він, чи він хороший парень, да?
Понимаєте? Ну ви свого товариша здали б.
Ні, ні, дивіться, дивіться, дивіться. Ви не здали нікого. Ви ж, це ж не ви, ну здав це, коли ви там зателефонували там нам, чи там, я не знаю, в поліцію, чи ще комусь, і сказали, тут, сука, цей лісник, би, отут таку херню нам зробив. Оце ви здали. Ви не здали, ми самі приїхали. Де ж ви нас здали? Де ж ви здали лісника? Ну, оскільки вже така ситуація.
Це знаєте,
Мені просто, я, я ж розумію, що, ну, ви простий люд, у нас, ну, немає цілі там, що ми...
у вас же ж батьки теж є, я думаю.
Звісно, да.
Ну, і теж ж так само треба й дрова, і те все остальне.
Да. Е, на, на, Хм...
Я за пенсію купити собі, вибачте, що я перебиваю вас, я за свою пенсію, у мене пенсія дві вісімсот, дві сімсот п'ятдесят.
на Хмельниччині, да, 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 да.
І мені за пенсію зараз медикаменти купити, там таблетки, я від серця приймаю, розумієте? І купити дров, це в мене не дуже виходить.
Дивіться, ну.
А машина дров зараз коштує, оце примерно отакий прицеп буде, так як лісники, ну, продають там е, лісники чи хто вони зараз возять багатько таких машин.
Да, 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 да. Угу.
О, по вісім-десять тисяч.
Правильно. Так от я вам скажу, кажу, що хитрожопий лісник не хоче розраховувати з власного кармана, а хоче ці десять тисяч зекономити. Каже, ідіть, беріть отам от, ну і це буде за роботу. Він два зайця вбиває. Він, він виконує, типу, аля, наводить порядок в лісі і за це ніхрена не платить, тому що розраховується ва, е, чим? Державним, народним. Ну правильно, бля? Він же з свого кармана не достав, не дав вам десять тисяч. Як ви, якщо би був би нормальний лісник, не хитросракий, а нормальний лісник, по-нормальному, він сказав би, хлопці, там треба почистити, да? Вот, е, якщо ви хочете дрова, я випишу вам дрова, куплю. Я не знаю, як він це зробить. Випише, там, купить накладну. Він випише ці дрова, дасть вам, каже, на цю суму, яку ви наробили, і дасть, бля.
Ну, я розумію, я, це, я вас понял.
Але це хитросракий чорт, блін, який просто вас поставив в надіжді, що тут вас ніхто не знайде, тому що тут тьму таракань.
Завтра хай він приїде сюди, да треба буде сказати, хай не.
Що тут? Най, найти, найти,
Так а що ж завтра? Нам його треба зараз ремня йому виписати. Зараз.
найти. Може, давайте якось цей раз обійдемося, дорогенькі.
Зараз йому ремня дати. Дядьки, ми, ми, Андрій мене звати.
Як вас уважаю?
Мені, мені вас шкода, це везде і повсемісно.
Андрій?
Простий люд, бля, просто дурять, бля. Ну просто дурять. Вам, да, розумієте?
Ну, Бог з ним, нам і це добре. Люди добрі, Юра.
Андрій.
Чи то Андрій. І нам і це добре. Чесне слово.
Ой, ми, ото пас, паскуди.
Що я мав іти вкрасти, вибачте, я ж вам кажу, що я, от ми собрались, є свій трактор, є машина. Що ми собрались от у трьох і приїхали воно в ліс, зрізали три сосни, нам хватить одному.
Так точки, з точки зору, з точки зору закону ви вкрали.
Погрузили і уїхали.
Отут, я вам кажу, ви вкрали.
Вкра... А тут ми теж вкрали.
І тут ви вкрали.
Да, да, да.
Да, і тут ви вкрали. І ви зараз оце вкрали. Бо у вас документів немає.
Оце вкрали. Да. Якщо б ми жили, я вас розумію, я вам навіть скажу, чого ми вкрали.
Да.
Не треба мені об'ясняти, я вам скажу. Якщо б я жив примерно в у Ставищах, от, або в Радомишлі, і оці дрова я загрузив і везу додому, і мене міліція остановила на повороті, і мені капець.
Так. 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 Віли. Віли. А якщо би звідси спиздив лісник длинномір з ольхою чи ще чимось, то ніхуя б йому не було, не було би.
Йому нічого не було. Нічого не було.
Нічого б не було би.
<laughs> Я з вами згодний.
Ну, да, да.
Я з вами згодний.
Так от вам і розказую, я не хочу вас наказувати. Я хочу цього лісника, бля, сказ... дати ремня по сраці і сказати, що ще раз таке буде.
Ну не треба, давайте, я вас прошу.
Ну він нам зробив добро, ну будь ласка.
Та це не добро, він вас підставив. Ви просто цього не розумієте.
Підставив. Завтра позвониш, скажеш.
Значить, ми тепер на другий раз ми будемо знати, що до кого не будемо робити.
<laughs> Ай, дядьки, блін, капець, блін. Ну, шкода вас, ну, чесне слово, блін. Мені опять люди, мені опять люди будуть казати, що я е, слишком добрий пожалів, пожалів.
А я йому завтра перезвоню, навіть сьогодні.
Надо було викликати мусорів, приймати ваш трактор на штрафмайданчик, е, забирати прицеп і всі діла. Ну, а це, це однозначно, щоб ви поняли, якщо зараз викликають тракторець їде на штрафмайдан.
Ну не треба, я вас прошу.
Ну. Так я хочу лісника цього на, наказати.
Будь ласка. Ну не треба, ну.
На. Його наказати. Він не має.
Ви його накажете все одно.
Це він, він виновен, він виновен, не ви.
Я знаю, я знаю, що він виновен.
Він виновен, блін, понімаєте?
Ну.
Це не власний город з морковкою його, власною. Що він з вами розраховується з власного города. Нате вам. Нарвав морковки, нате, блін, те саме. Понімаєте? От в чому склад. Ой, дядьку, дядьку.
Ми це все, я вас зрозумів дуже крепко.
Як його прізвище, я його сам знайду. Павленко?
Е, кого?
Як його?
Попович
Лісника. Попович звати?
Микола Віталійович.
Микола, Попович Микола Віталійович. Це агроліс, да, типа? Е, Житомирський а, а,
Ну, Житомирський агро, як воно називає? Агроліс там якось.
агропромисловий комплекс, А П К.
Якось так, да.
Ж, ЖОПК, блядь. Ж, ж, ж.
Раніше це був колгоспний ліс.
Да, я зрозумів.
Це був колгоспний ліс, оце там є канава, вони де. І це по канаву, це був колгоспний ліс.
А де в них офіс, ви кажете? Де вони знаходяться територіально? Де його знайти зараз? Ну, де лісництво це, блін, Житомирське? В Радомишлі? Чи де?
Да, да.
В Радомишлі, да? І він там тусується? Чи він десь на виїзді?
Ну, по всій видимості там, да. Ну, я вас прошу, не треба, не наказуйте ви його.
Ладно. Та все, да. Ні, його ми накажемо. Ва- вас не будемо, а його ми накажемо.
Спасибо вам велике.
Так що за нього, за, за нього навіть не просіть, дядьки. За нього навіть не просіть.
Добре, тоді хай не
А що, що ви голову опустили?
Все найкраще.
Да, до побачення.
Хай, хай або якісь бумаги дає, якщо що хоче, щоб тут.
Бумаги обов'язково.
От, хай не, бо, бо я, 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 я мана, манав його тоді.
Знаєте, без бумажка ти какашка. А з бумажкою чоловік.
Ну да.
І постраждали би не лісник, а постраждали би ви. Понимаєте? І ви б ліснику потім розказували би.
Ну, бачите, о, от, даже вон дерева, бачите,
Ой.
Клеймовано все, це ж клеймований.
поклеймоване. Оце нам сам лісник і сказав, що це можете різати, а те друге вже не різати.
Вітя, що ти там нічого? Ти не можеш поняти, що тобі кажуть.
Дивіться, дивіться, ще раз розкажу.
Понимаєте?
У мене таких штуки три молотків лежить.
Тобі ж сказали, що це не його.
Тому що коли ми ловили, блін, лісокрадів державних, ліс, лісників, то вони так тікали, що й молотки тако кидали і все, тікали. Я візьму молотка і вам стільки тут клеєм наб'ю, що ви не виріжете, блін, за рік, блін, його. Понімаєте? Клеймо — це не показатель. От взагалі не показатель. Да. І тут навіть справа не в тому, дивіться, якщо ви кажете ріжете, ви ж... <laughs> Пане Віктор, ну блін, ви себе самі документуєте. Да, Для того, щоб різати ліс, потрібні відповідні категорії вальщика, договір е, підряду. Е, ви маєте тут бути влаштований на, на роботі. Каже, я приїхав, навалив. Ну, ви точно, як, як мій дід, блін.
Я вас поняв.
<laughs> Да. Та що я, блін? Кажу, діду, як ти, як ти по Києві оце їздиш? Кажу, ти ж їздиш командировку?
Ви знаєте, як воно виходить? Колись наші батьки так жили. І ми так живемо.
Да, е, е, дід на газоні їздив від фабрики в Київ командировку, я ще такий малий був. От. І а в цьому газоні ні зеркал нема, ні хіра, блін. Ну я підріс, кажу, дід, кажу, а як ти це, кажу, в Київ їздив на цьому газоні? В тебе ж ні зеркал, нічого нема, там же ж поток машин. Він каже, та як, блядь, поворот включив, та й повертаю собі, блядь. Я кажу, тут ж, блядь, поворот не дає, блядь, преимущества, типу. Він каже, там, блядь, ну що, то що я зроблю? У мене машина здорова, хто хоче, хай, блядь, відвертається, каже. Мене в колгоспі навчили, каже, розвертайся де хочеш, тільки в пшениці не розвертайся, каже, блядь.
А ви мені скажіть таке, що, ну, це, звісно, це питання таке, але це ви по всьому лісі, по всіх лісах.
Да. Та де хоч, де хоч, да, і по полях. І зараз їдемо шукати цих, що паї ріжуть. І один.
Це вас викликали в Раковичі спеціально, я так понял.
Та ні, блін, випадково вас зловили.
Ні?
Їдемо, дивлюся, блін, слідочки, тракторець невеликий, як я казав.
Не надо нас. <laughs>
Серйозно вам кажу, я вас по слідах знайшов. Ми поїхали лівіє. Я подивився, там газончик, я зараз туди поїду. Газончик заїжджав. А слідки вашого трактора пропали. Я кажу, ні, ніфіга, вони ушли правее ушли. Ми вернулися і приїхали сюди. Я як в воду дивився, дивлюсь, опа, єсть!
Ну, тут я ж кажу.
Ніхто нас не викликав, самі їхали.
Ми не втікаємо, ми не, не сваримося, ми нічого.
А? Досвід, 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 дядько, досвід.
Те, що в нас є, да, то є. Що є, то наяве. Оце, що я вас попитав за паї, да. У нас це розповсюджена така ерундовина, розумієте? Що навіть і сьогодні я балакав на цю тему.
Ну-ну. Ну.
У нас взяли ягодники,
Да.
землю, от е, Нікдарія.
Лохина, там всі діла, да, і... Да.
Там росло три кущі акації.
Три кущі чи три гектари?
Ну, три такі, три великих куски.
Ага.
Там по гектарах я не знаю, скільки воно там буде. Ну, хай в крайньому случаї так беремо в середньому, хай три гектара було. Акація отака, як оце. Він взяв землю і цю акацію сам зрізав.
Угу.
А я ж й говорю, а чого председателю села було не сказати так, люди добрі, кому треба дрова, поїдьте, виріжте цю акацію і заберіть собі дрова.
А вирізав хазяїн той, який взяв цю землю.
Так люди. Угу.
Так це ж неправильно.
Неправильно.
Неправильно. От за що я й спорив, через що.
Да. Так от я, я і за що і кажу, що людей ніхто, блін, взагалі не ставить. Ні в що. Ні, ні пенсіонерів, ні малозабезпечених, нікого. Це все можна. Закон, виходить, як для лохів, для людей звичайних.
Так ми ось ось сімдесят год, сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, то ми ось можемо заготовляти собі ще трошки,
Да, закон.
Не можеш, тобі ж сказали, що не можеш.
потрошку. О. То ми можемо собі заготовити. Важко, але заготовимо. Украдемо, як ви кажете, вкрадемо.
<laughs> Все, дядь Вітя, <laughs> пока. Ви да, не документуйте себе, да.
<laughs> Спасибо вам. Спасибо.
Все, пока. Ой. А, ну що, починайте мене хейтити, який я нехороший парень, редиска, не пов'язав дідів, не викликав, блін, мусорів, блін, там, не виконав закон. Давайте мене починайте хаяти, так як ви вмієте. От. Ну, це звертаюся там до приблизно п'яти відсотків моїх глядачів, да, які там мене дивилися і написали подібні ситуації в минулих сюжетах. Ну, я прийняв рішення, я маю на це право, тому що я вільна людина і не являюся державним органом. Прийняв рішення карати лісника, шукати його і притягувати до відповідальності, хоча б провести з ним профілактичну бесіду для початку. Ну, така історія, ми погнали далі. Разом сила.
Спокойной ночи, дружок.